Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про подію на варті останнього рубежу, яка стартує з другого по тринадцяте травня в грі World of Tanks. Отже, у нас буде три персонажа із серіалу Star Trek, чи фільму Star Trek. Коротше, три легендарних персонажі з озвучуванням капітана, бла-бла-бла-бла-бла. Далі у нас буде стартувати подія, яка вже всім знайома на марсіанських всюдиходах. Це було в минулому році. Ви знаєте, там можна буде вибивати гравців і так далі, можна буде залутати бонів нормально, всякого срібла там, якихось, може, резервиків і так далі. Ось що ви отримаєте нагороду від командування. Тобто один член екіпажу, там якісь нашивочки, безкоштовний м- бокс, з якого може випасти прем-танк, а три дні према двісті п'ятдесят цих штучок, особисті резерви три, чотириста бонів і три експерименталки. А також з другим членом екіпажу ви отримаєте ось це плюс двісті бонів, і з третім отак плюс двісті бонів. Тобто сумарно вісімсот бонів можна буде нафармити, плюс всякі там плюшки. І саме головне, можна буде виграти контейнер. Я знаю людей, які деколи з безкоштовних контейнерів навіть лутали собі преміум танки. Ось. Далі, отримайте ще більше сейфів. Звичайно ж, наш тут коробочки чекають за уже гроші. Що можна буде отримати? Три члени екіпажу з трьома перками сто відсотків прокачаними. Далі танк AAT шістдесят, його ми подивимось трошки пізніше в ангарі. І новий танк Nemesis середній, британський, восьмого рівня, теж ми його подивимось в ангарі. Також, що вам може випасти з коробочок, це особисті резерви, експериментальне обладнання, преміум аккаунт і преміум танки. Тобто золота в цих коробках, наскільки я розумію, не буде. Ну, в принципі, це не новорічні коробки, тому Wargaming, як завжди, звичайні коробки буде напихувати вам всякі оці звичайні штуки. Вільний досвід і досвід — це просто по ка де, якийсь там день према, і, в принципі, все. Я, знаєте що, я не бачу тут срібла. Тобто срібла тут, скоріш за все, не буде. Ну, це таке дивно. Окей, добре, це ми розібрали. Давайте тепер саме головне, швиденько пройдемось по Т Т Х цих танків. А зразу скажу, що один дуже хороший, один незрозуміло, який буде. Погнали в ангар. Отже, почнемо з середнього танку AAT шістдесят, американський, тобто США, щоб якщо знали на увазі, чи є у вас екіпаж під нього, а, який має достатньо непогані Т Т Х завдяки гарматі. Стокова гармата дві тисячі двісті Д П М на хвилину, це при альфі триста двадцять пробиття двісті тридцять. Такі показники мають у нас деякі танки навіть на сірій збірці, якщо що, а тут повний сток. А, має отакий вигляд. Ось такий броні тут, звісно ж таки, не, немає ніякої абсолютно, тому що танк легенький, а, але при цьому у нього буде тисяча чотириста хп, а, сорок чотири максималки буде у танку, дві тисячі триста, це зі сто відсотків екіпажем, я так розумію.
Що по масі? Живучість тут тільки маса, не знаю. Бронювання корпусу сімдесят, п'ятдесят, двадцять п'ять. Ну, коротше, на броню не розраховувати, це чисто танк, який буде настрілювати. Давайте подивимося, я його зразу порівняв. Тобто на ось такій збірці вентиль плюс досил плюс турбіна. Я одягнув це так би, як я на ньому їздив. Чому? Тому що я вважаю, що в ньому буде хороша стабілізація, плюс Кока-Кола, плюс такі плюшки. Ми маємо що? триста двадцять середню шкоду, двісті тридцять пробиття, майже дві тисячі дев'ятсот шкоду на хвилину, один і сім зведення, нуль три точності, мінус десять кути. А також із таких важливих штук це тисяча чотириста хп, це важливо, не тисяча двісті п'ятдесят, не тисяча триста, тисяча чотириста, це реально багато. Тобто на якусь там міську мапу, можливо, навіть можна буде закалочку катати. А із важливого також п'ятдесят максималка вперед на турбіні і майже двадцять сил на тонну, що дуже жорстко. Швидкість повороту шасі сорок сім, тобто він буде дуже і швидко їздити, я так розумію, набирати швидко він буде і крутитись. Також тридцять сім відсотків маскування, це майже як у ка пе зе нуль сім. А, і під час руху тридцять відсотків маскування. Ну це, це, мені здається, буде якась імба, тому що маючи тридцять сім відсотків маскування, а в русі тридцять, при ДПМу дві тисячі дев'ятсот і альфа не двісті сорок якась там, не двісті шістдесят, не двісті вісімдесят і не триста, навіть як французькі там всякі лорки, а триста двадцять, я думаю, це, оце реально, оце реально, оце буде жорсткий танчик. Оце, оце, навіть не враховуючи, що в нього немає там броні, нічого іншого, йому вона й не треба, це буде швидкий, мобільний, середній танк з жорстким ДПМом, це сток, якщо дві тисячі триста, так у нас дві тисячі дев'ятсот, з хорошою точністю. Ну, я дуже сподіваюся, що і він ще, судячи по всьому, маленький, тому що тут тільки п'ять каточків іде, не можу поки що порівняти з іншими танками, але мені здається, він буде маленький і низенький. Ось. Так, тепер переходимо до іншого танку. У нас що це йде? Це в нас іде, давайте попередній перегляд зробимо. Це в нас іде Nemesis, середній танк універсальний, британський, так? А якщо так подивитися, я, якщо чесно, подумав би, що це якийсь швидкий тяж, але це повільна СТ-шка. Ну, в принципі, у нас це це саме. Що нам Wargaming сюди засунули? Wargaming нам дали тут пушку чотириста двадцять альфи. Ну, на восьмому рівні це, типу, дуже добре. чотириста двадцять альфи, але мені здається, це буде максимально схожий танк, знаєте, Су сто двадцять два Т М. У нього альфа чотириста, плюс-мінус при схожих Т Т Х. Там теж півторушка шкода на хвилину, і тут півтори тисячі, ну, в стоці. І ось це щось буде те ж саме по геймплею. Тільки сто двадцять два Т М, я знаю, що був броньований корпус, і борти, і все інше. А тут якби корпус, ну таке, сімдесят міліметрів Під кутом, під ніяким, це просто картон. І броня його бортів, бортів п'ятдесят міліметрів. Тобто сімдесят п'ятдесят. Ну це далеко не сто двадцять два Т М. Просто у ТМ-ки альфа чотириста, а тут нехай альфа чотириста двадцять. Розкид нуль тридцять вісім, два п'ять сток. Ну це все стокові параметри. Давайте подивимось, що у нас вийде на фул збірці, яку я, наприклад, скоріш за все буду катати. А, стабілізатор досил плюс турбіна, тому що я не думаю, що танк з такими параметрами буде мати ідеальну стабілізацію. Но якщо буде мати ідеальну стабілізацію, то можна буде викинути стабілізатор. Ну, уявимо, що тут буде ідеальна стабілізація. І на самий-самий крайній случай отак можна буде катати. Навіть при червоному вентилі в нас менше двох тисяч Д П М, заряджання гармати майже тринадцять секунд. тринадцять секунд. Альфа чотириста двадцять. Х П тисяча триста, просто сто двадцять два Т М більше. Абсолютно ніякої броні корпуса немає. Абсолютно ніякої. сімдесят, п'ятдесят, тридцять. Ну, тобто, а, питома потужності вісімнадцять п'ять, в принципі, непогано. Оце непогано. Максималка сорок п'ять, ну, повільно. Маскування забудьте. Маскування я вкачав. Так, в мене тут все вкачано, все, все налаштовано, плюс вентиль, плюс допоєк, маскування двадцять чотири, коротше. М, І огляд, ну, такий, мінімально допустимий, чотириста сорок чотири метри. Що в нас виходить? Ну, якщо з темкою порівнювати, тут чотириста альфа, тут чотириста двадцять, тут двісті тридцять, до речі, під калібру темки, тут двісті двадцять п'ять, не знаю, ББшка, мабуть, так? двісті двадцять п'ять, так, тут ББшка двісті двадцять п'ять. У темки триста голда, тут двісті вісімдесят під калібр. А КД тринадцять тридцять п'ять, тринадцять тридцять два. Коротше, ми маємо сто двадцять два Т М, тільки абсолютно без броні. Тому що бронювання корпуса у ТМ-ки сто двадцять міліметрів, сто двадцять під кутом, вона реально рикошетить, і борти вісімдесят. Башта двісті вісімдесят, тут двісті, ну коротше. А, так ще й максималка п'ятдесят у ТМ-ки, щоб ви розуміли. У ТМ-ки максималка п'ятдесят без турбіни, а якщо поставити турбіну, то п'ятдесят п'ять. Ну я тоді взагалі не розумію, що це за Nemesis цей буде, якщо чесно. Плюс у ТМ-ки нуль двадцять дев'ять точність при зведенні дві секунди. А ДПМ такий самий. Ну, коротше, ви зрозуміли, що ми маємо якийсь новий танк абсолютно по всім параметрам гірше, ніж сто двадцять два Т М. Чому їх порівнюю? Тому що у ТМ-ки теж ДПМ немає зовсім. Але там є броня, ну там свої фішки, як кумуль триста і так далі. Але якщо порівнювати AAT60 і Nemesis, то ми бачимо, тут вогнева міць шістсот, тут триста, ДПМ. І там, і там мінус десять по ком-, по комфорту стрільби, тут нуль три, тут нуль тридцять три, зведення один і сім, два і два на п'ять десяток різниця. дві тисячі дев'ятсот ДПМ, тисяча дев'ятсот, коротше, косарь ДПМу. Ну, косарь ДПМу, розумієте, так? ХПшки на сто більше, броня сімдесят і тут сімдесят, коротше, абс-, я думав, що АТ, AAT60 буде картонний, а по факту по броні дивіться.
Броня сімдесят, сімдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Коротше, однаково абсолютно. Е, максимальна швидкість сорок дев'ять сорок п'ять з турбіною, тут двадцять сил на тонну, тут вісімнадцять п'ять. Ну і саме головне маскування тридцять сім, двадцять три, тридцять, вісімнадцять. І огляд більш. Коротше, я не знаю, що це за Nemesis за танчик буде. По всім параметрам це якийсь, а, поки що по сухим цифрам неактуальний, абсолютно посередній середній танк, який буде гратись від альфи, ну не знаю, хіба що якась там супер-супер імба-башта буде. Хоча я сумніваюся, що тут буде імба-башта, тому що, не знаю, лючок сто міліметрів достатньо здоровий. сто міліметрів лючок, коротше, і всі будуть голдою сюди просто прошибать. Плюс лючок здоровий. І ВЛД здорово, здоровенна картона. Ну, я не знаю. Я не знаю, можливо, якщо він буде танкувати ес те вісім, як якось він буде від башти там грати, це все треба буде тестити. Просто якщо він буде, може, отак стояти, і пушка опуститься, в нього буде тільки оце видно, то так, та, триста міліметрів оця штука буде танкувати, бо тут кут буде. другого травня я вранці запускаю стрім по відкриттю коробок. Тому, кому цікаво, і ви теж хочете подивитись, що це за нові танчики, заходьте на мій канал другого травня вранці, або будете дивитись в записі, не знаю як. І ми будемо намагатись вибити AAT60. І якщо пощастить, то також ще й Nemesis виб'ємо. Відео комусь попадеться, можливо, комусь буде корисно. Все, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будете купувати коробки, не будете. Побачимось на стрімі. Все.